Питання зміни українського прем'єра не стоїть на порядку денному. Про це у своїй спільній заяві повідомили президент Петро Порошенко, голова Верховної Ради Володимир Гройсман та сам очільник уряду Арсеній Яценюк. Раніше низка українських політиків звинуватила прем'єра у корупції та зажадали його термінової відставки. Німецький бундесвер вперше взяв участь у підтримці бомбардувань позицій бойовиків Ісламської держави. Повідомляється, що літак-заправник за час п'ятигодинного польоту здійснив у повітрі дві дозаправки винищувачів міжнародної коаліції, які завдавали ударів по джихадистах. Лідери Конгресу Сполучених Штатів досягли компромісу щодо законопроекту, який дозволить зняти заборону на експорт нафти, запроваджену в сімдесятих роках. Палата представників має намір проголосувати за цей документ вже у четвер, після чого його передадуть у Сенат. Москва готується розширити санкції проти Туреччини. Про це у середу повідомила газета «Комерсант». За її даними, на додачу до будівництва і туризму обмеження можуть торкнутися також готельного бізнесу, деревообробки, навчання пілотів, а також державних замовлень у будь-якій галузі. шістнадцятого грудня у Європарламенті вручили премію імені Сахарова за свободу думки. У дві тисячі п'ятнадцятому році її лауреатом став блогер із Саудівської Аравії Раіф Бадаві. Оскільки він перебуває у в'язниці через звинувачення образі ісламу, премію передали його дружині. За п'ять мільйонів євро пішли з молотка речі колишньої прем'єр-міністерки Великої Британії Маргарет Тетчер на аукціоні Крістіс у Лондоні. Одним з найдорожчих лотів стала ця червона валіза, у якій залізна леді перевозила таємні документи.